Доброго дня, шановні колеги! Рада вам представити майстер-клас з хімії вчителя Запорізької середньої загальноосвітньої школи Білоусенко Тетяни Олександрівни. Проблема, над якою я працюю, це використання інформаційно-комунікаційних технологій на уроках хімії. Педагогічна кредо – єдиний шлях, який веде до знань, це діяльність. Під час актуалізації опорних знань використовую різноманітні інтерактивні методи і найкращі методи для повторення – це дидактичні ігри. Гра привчає учня мислити, виділяти головне, повторити, узагальнити. І на прикладі ми з вами зараз проведемо невеличкий тест, в якому ви дасте на запитання відповіді. Кожній відповіді відповідає літера, і ви складете поняття. На це завдання дається одна хвилинка. Так, готові?
Да.
І давайте з вами на перше запитання дамо відповідь. Атом – це найдрібніша частинка речовини.
Найдрібніша частинка речовини.
Відповідає літера М.
М.
Відносна атомна маса позначається А релятив і відповідає літера О.
О.
Символ елемента алюміній АЛ і відповідає літера Л.
Л. Л.
Порядковий номер оксигену 8 і відповідає літера Е.
8. Е.
Валентність гідрогену 1, відповідає літера К.
Одиниця. К.
Відносно молекулярна маса позначається М релятив і відповідає літера У.
М. У.
Валентність від латинського означає сила, відповідає літера Л.
Сила.
І хімія – це наука про речовини та їх перетворення, відповідає літера А.
А.
І в кінці даного тесту я даю можливість учням дати визначення поняття молекула. Що ж таке молекула? Це найменша частинка речовини, що має її основні хімічні властивості. Тобто ми пригадали з ними коротко основні хімічні поняття і дали визначення поняттю молекула. Також під час повторення використовую метод мікрофон. Суть методу мікрофону полягає в тому, що кожен учень має можливість, не перебиваючи одне одного, дати відповідь на запитання або, так як в моєму В моїй грі згадати валентності елементів, яких побудований знаймо. І давайте з вами пригадаємо, які валентності хімічних елементів. Флуор має валентність 1. Хром валентність має
4.
6. Тобто зв'язок відповідає кількості. Оксиген має валентність 2, алюміній 3, ферум 2 або 3, так, нітроген 3, сульфур 2, фосфор 5, гідроген 1 і карбон 4. Тобто ми з учнями так пригадуємо хімічні валентності хімічних елементів. Далі гра «Хто швидше». У вас є пробірки з речовинами, розмістіть їх у відповідності, тобто які основні класи неорганічних сполук існують? Це оксиди, основи, кислоти та солі. І треба всі пробірки розподілити до основних класів неорганічних сполук. Клас ділиться на дві групи. Кожна група має пробірочки свої і класи неорганічних сполук. І треба розподілити їх. На це завдання дається 2-3 хвилинки. Хто швидше?
Кислота.
Так, у нас вже готова перша команда. Вітаємо вас. Зараз ми з вами перевіримо, наскільки вірно ви розподілили речовини між класами неорганічних сполук. Отже, кислоти. Перша кислота – це хлоридна кислота, H-хлор. Друга кислота – нітратна кислота, HNO3. І остання H2SO3, силікатна кислота. До основ відноситься ферум OH тричі, калій OH і купрум OH двічі.
Так, перевірили. До оксидів відноситься калій 2О, СО3 і кальцій О. Так, вірно. І останній у нас клас неорганічних сполук – це солі. До солей барій СО4, літій НО3 і кальцій СО3. І в кінці цієї гри я даю можливість учням підвисити свою оцінку, даючи назву кожній речовині. Тобто ми з ними повторили і узагальнили класи неорганічних сполук. Під час вивчення нового матеріалу використовую проблемні запитання. Використання методу відкритого питання дуже ефективно розвиває творчий потенціал учня, пошук відповіді на запитання, навіть якщо не буде знайдена відповідь, але розвиваючим є сам процес пошуку. Як сказав відомий математик Джордж Коа, найкращий спосіб вивчити будь-що – це відкрити самому. Тобто під час вивчення діти під час пошуку дізнаються щось нове і самі. І, наприклад, існують оксиди кислотні та основні, що утворюється в результаті взаємодії кислотних і основних оксидів з водою. Під час цього використовую віртуальну лабораторію. Показую дітям відео, під час якого діти переглядають і потім записують хімічні рівняння.
В пробирках оксид кальция, оксид железа, оксид меди. Не всякий оксид реагирует с водой даже при нагревании. Это зависит от активности металла, образовавшего оксид. Добавляем воду и нагреваем растворы. С водой при слабом нагревании взаимодействуют только оксиды активных металлов. Железо и тем более медь менее активны по сравнению с кальцием. Фенолфталеин укажет нам, в какой пробирке образовалась щелочь. Только оксид кальция прореагировал с водой. В пробирке фенолфталеин стал малиновым.
І після цього відео записали з дітьми хімічне рівняння. І наступне відео – це кислотні оксиди взаємодії з водою.
К дистиллированной воде, подкрашенной индикатором, добавим оксид фосфора 5. Изменение окраски индикатора свидетельствует об образовании фосфорной кислоты.
І записуємо рівняння реакції взаємодії фосфороксиду з водою. Утворюється ортофосфатна кислота.
Під час узагальнення знань, умінь та навичок використовую різноманітні тести. Тести дають обізнаність учням, перевіряють, як володіє учень такими прийомами розумової діяльності, як синтез, аналіз, порівняння. І зараз ми з вами програємо в гру «Світлофор». У вас до кожного на столі лежать маленькі світлофорчики. Ми знаємо, що кожен колір відповідає своїй цілі. Зелений колір – це так, червоний колір – ні. І ваше завдання зараз, я задаю вам запитання, ви показуєте мені колір той, який відповідає відповіді на запитання. Перше запитання: чи належить до оксидів речовина, усім відома як перекис водню? Так, ні, правильна відповідь. Чи взаємодіє мідь із розведеною сульфатною кислотою? Ні. Солі хлоридної кислоти хлориди. Так. Індикатори – це речовини, що змінюють своє забарвлення під дією кислот чи лугів. Так. Крейда є сіллю сульфатної кислоти. Ні. Так. До кислот входять групи OH. Ні. Чому? Даю можливість ще учням пояснити, чому. Тому що до кислот входить група H+. Так. Чи взаємодіють кислоти з основами? Так. Основність ортофосфатної кислоти дорівнює 2. Ні, тому що вона дорівнює 3. Валентність кислотного залишку можна визначити за кількістю оксигену? Ні, тому що можна визначити за кількістю гідрогену. І карбонатна кислота є в будь-якій газованій воді. Це ми всі знаємо, так. Добре, отже, ми з вами повторили основні властивості класів неорганічних сполук. Наступна гра – це «Знайди пару». Запишіть формули основ відповідно валентності металічних елементів. В даній грі дається можливість учням пригадати валентності металів і кількості гідроксогрупи, яку вони утворять. І дає можливість дати назву даній речовині. І перше, барій утворює гідроксид барій OH двічі. І дитина називає, як дана основа називається. Барій гідроксид. Другий ферум OH тричі. Магній OH двічі. Натрій OH, алюміній OH тричі, кальцій OH двічі, калій OH і цинк OH двічі. Тобто діти пригадали валентності металів і утворення з ними речовин.
Дуже часто використовую на своїх уроках під час узагальнення тести, так як в старшій школі йде підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання, і краще запам'ятати і пригадати вивчений матеріал це за допомогою тестів. Тести бувають різнорівневі, або дати одну правильну відповідь, або декілька правильних відповідей. Зараз ми з вами проведемо невеличкий тест. На даний тест дається 5 хвилин. Кожна дитина під час цього повторює матеріал, який ми пройшли. Так. Ну що, зробили тести? І давайте перевіримо правильність вашого вибору. І перше запитання, відповідь В. Друге запитання А.
А.
Третє А.
А.
Четверте Б.
В,
П'яте В, Д.
А, В, Д,
Відповідь 4. Шосте
Г,
Г. Сьоме А, Г, Е.
К,
Восьме А.
А,
Дев'яте В. Перше В, друге Б, третє Г, четверте А, п'яте В, Д.
Г, Д,
І останнє запитання Б, В, Д. Відповідь 2. В кінці даю кожному учню можливість себе оцінити, тобто, перевіряючи свої тести разом, кожен учень напроти ставить плюс чи мінус, правильна відповідь чи ні. І потім в кінці виставляють собі оцінку. І в кінці уроку задається домашнє завдання. Під час домашнього завдання я пропоную не тільки, крім домашнього звичайного завдання, ще пропоную розвивальне домашнє завдання. І невеличке у 8 класі таке завдання, як хімічний годинник. Учням пропонується записати якомога більше хімічних формул кислот і солей, використовуючи стрілки годинника, і дати назви речовинам. Наприклад, кальцій СО3. Дитина записала формулу і дала назву кальцій карбонат. І так з кожним речовинами згідно валентності розставляють і записують. На наступний урок ми перевіряємо і оцінюємо дитину за домашнє завдання. І в кінці уроку проводжу з дітьми рефлексію, тобто роздаю кожній дитині картку настрою. І дитина записує, який настрій у неї в кінці уроку: радісний, діяльний, поганий, роздратований чи пригнічений. Дякую за увагу.